Відзавтра польські протестувальники збиратимуться блокувати пункт пропуску Шегині цілодобово. Досі мітингарі перекривали рух з 9 ранку до 12 вечора. Тож невеликій частині фур вдалося проїхати. Про це в ефірі «Єдиних новин» повідомив речник прикордонної служби України Андрій Демченко. Крім КПП Шегині, Асоціації польських перевізників протестують іще на трьох прикордонних пунктах. Загалом на в'їзді в Україну застрягли, за даними польських прикордонників, понад 3,5 тисячі вантажівок. Рух фур паралізовано уже 12-ту добу.
Це ті чотири напрямки, де кордон могли перетинати вантажівки вагою понад 7,5 тонн. Та частина польських перевізників, яка блокує рух для вантажівок, вони чітко розуміли, що якщо вони вчинять такі дії на цих напрямках, то фактично рух для вантажів буде максимально заблокований.